Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у нас є вагомий дипломатичний результат для нашої держави і усього світу. Експортна зернова ініціатива продовжить працювати. Російський шантаж ні до чого не призвів. Принципово і дієво ООН. і особисто генеральний секретар Гутеріш Адієв і президент Туреччини Ердоган вчасно і справедливо реагували й інші провідні суб'єкти міжнародних. Відносин вкотре всі переконалися, що у нашому регіоні є тільки одна загроза глобальній продовольчій безпеці. І це Російська Федерація. Більше ніхто. Вся ця ситуація моментально відобразилась у показниках на біржах. Ми бачимо деяке здешевлення і по пшениці, і по кукурудзі. Щоразу, коли активізується російський шантаж, продовольство дорожчає. І щоразу, коли світ не піддається шантажу, агропродукція дешевше. А якби російського нападу на Україну не було, то не було навіть і примарної загрози глобальної продовольчої кризи. Бо кожна російська ракета, яка б'є по наших портах, по еловаторах із зерном, по електростанціях, які живлять наше агровиробництво, у підсумку б'є по рівню життя десятки мільйонів людей в багатьох країнах: це і Єгипет, Алжир, Сомалі, Судан, Ліван, Бангладеш, Індія, Китай, Індонезія, В'єтнам. Цьогоріч вони переплатили десятки мільярдів доларів за продукцію харчування і лише. З провини Росії лише через божевільну російську агресію, яка дестабілізує міжнародну торгівлю. Сьогодні я говорив з президентом Ердоганом, зокрема, про безпеку зернового коридору і чорного моря, загалом, про роботу кримської платформи, про повернення українських військовополонених і політичних в'язнів. Ми пам'ятаємо про кожного і кожну, хто в полоні. Ми звільнимо усіх. Також детально говорили про постійні російські провокації, про іранські дрони, про ракетні удари російської армії. Наприклад, цього ранку російський літак запустив крилаті ракети неподалік Зміїного, і вони фактично Перелітали через маршрути з зернового коридору, і кожен такий російський запуск, а вони майже щоденні прямо загрожує продовольчому експорту. І це відповідальність партнерів працювати разом, щоб зменшити російську загрозу. Провів сьогодні ставку Верховного Головнокомандувача. Порядок денний ставки доволі очевидний: це ситуація на передовій, зокрема на Донеччині, де тривають найжорстокіші бої. До речі, хочу відзначити бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади та 79-ї окремої десантно-штурмової бригади за стійкість при відбитті атак ворога саме там, на Донеччині. Там цими днями особливо важко. Десятки російських атак щодня. Наші хлопці стоять міцно і не здають жодного сантиметру. Це справжній героїзм. Я дякую усім, хто захищає нашу Донеччину. Звичайно. Розглянули на старті ситуацію і на інших напрямках: Харківщина, Луганщина, південь країни, ситуацію на наших кордонах всюди зміцнюємо позиції. і Працюємо на ключову мету повне звільнення всієї української землі. Провів переговори з міністром закордонних справ Іспанії. Він сьогодні був в Україні, подякував Іспанії за новий пакет. Оборонної допомоги для нашої держави обговорили, що може додатково посилити наш захист. Зокрема, працюємо разом з Іспанією, щоб реально забезпечити повітряний щит для України. І дуже приємно, що сьогодні новим амбасадором нашої благодійної платформи United 24 United 24 став відомий талановитий історик Тімоті Снайдер. Його ім'я в Україні добре відомо. Він один з тих, хто незмінно захищає історичну правду про українців і пояснює світу, чому Україна важлива. Зараз пан Снайдер приєднався до збору коштів для посилення нашої протидронної оборони. Він зосередиться на проєкті ловця шахетів. Я впевнений, коли ми разом забезпечимо Україні надійний захист і проти цього. Спільництва російського та іранського режимів це буде одна з найбільш сильних сторінок нашої державної історії. І ще одне, на що хотілось би звернути увагу: напевно, ви чули сьогодні, що в Кремлі розказують, що вони вимагали гарантії безпеки від України. Варто на мить зупинитись, щоб обдумати такі їхні заяви. 252 дні тому Росія вимагала гарантії безпеки від. Сполучених Штатів Америки після восьми місяців російської так званої спеціальної операції в Кремлі вимагають гарантії безпеки від України. Це вражаючі зміни. Насправді це показує і те, якого провалу зазнала російська агресія, і те, наскільки ми з вами міцні, коли зберігаємо єдність мільйони українців, українок, які воюють і працюють заради нашої свободи, і мільйони людей. По всьому світу, які допомагають нам протистояти російському терору, разом ми забезпечимо поразку державу терориста та її покарання за терор. І гарантуємо, що вся Україна є і буде вільною. Вічна слава усім нашим героям! Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну. Слава Україні!